Спокійно. Це нормально. Відбулося щось страшне та несподіване, і моє тіло починає сигналізувати тривога. Організм готується захищатись. Розказувати вам про ваші права цікаво і мені самому, але чесно, я чекав саме цю серію, бо тут буде багато практичних порад. Поговоримо про психологічну стійкість і самодопомогу. Всередині кожного з нас є така внутрішня подушка безпеки – психологічна стійкість. Це не означає, що тобі ніколи не страшно чи сумно. Ні. Це означає, що навіть коли ти переживаєш важкі події, ти можеш відновитися і знову йти далі. Але знову ж таки, страшно і тривожно буває всім. І тут важливо навчитися помічати. Так, моє тіло реагує, воно мене захищає. І дати собі сигнал «відбій», зробити глибокий вдих, повільний видих і сказати собі «Я в безпеці, можу розслабитися». Оце і є частина нашої психологічної стійкості – вміння слухати своє тіло і розуміти, що з тобою все гаразд. Уявіть, що стійкість – це як м'яз. Чим більше його тренуєш, тим сильнішим він стає. І тренувати його можна щодня. Перше – сон. Я знаю, що ви часто лягаєте пізно. Уроки, телефони, серіальчик. Але саме під час сну наш мозок і тіло ремонтують себе після стресу. 8-9 годин сну – це база. А без телефону вночі і в провітряній кімнаті буде ще більше сил. Друге – рух. Будь-яка фізична активність виганяє з тіла стрес. Пробіжка, прогулянка, тренування, навіть 10 хвилин можуть змінити настрій. Коли рухаєшся, мозок виробляє гормони щастя. Третє – тренуй увагу. Коли ми нервуємо, мозок чіпляється за все погане. Це не вийшло, мені бракує того, я не впораюся. Але це тільки підсилює стрес. Спробуй акцентуватись на хорошому. Сьогодні класна погода, я вмію малювати, я вже це проходив. Четверте – ритуали. Це маленькі звички, які дають відчуття стабільності. Наприклад, щовечора чай перед сном, улюблена пісня дорогою до школи, недільна прогулянка в парку чи запис трьох хороших подій дня. П'яте – відчувай. Страх, злість, сум, сльози – це нормально. Емоції як хвилі, вони приходять і відходять. Просто не витісняй їх. Спробуй називати те, що відчуваєш. Мені зараз страшно. Я злюся. Мені сумно. Це допомагає зрозуміти себе і швидше заспокоїтися. І нарешті мрії. Мрії – це паливо. Вони ведуть нас уперед, навіть коли навколо хаос. Так, під час війни мріяти важко. Інколи здається, що це не на часі, або що можна мріяти лише про перемогу. Але саме мрії повертають нам майбутнє.
Іноді нам здається, що тривоги й страхи заповнюють увесь день. Ми прокидаємося з ними і засинаємо з ними. Але постійно думати про погане не допомагає вирішити проблему, а тільки забирає сили. Тому є техніка, яку я дуже люблю – час для переживань. Виділи 15-30 хвилин на день тільки для своїх тривог. Сядь, подумай, навіть запиши їх у зошит. А коли протягом дня тривожні думки знову приходять, скажи собі: «Стоп, я подумаю про це пізніше, у свій час, а зараз переключуся на щось інше. Погуляю, подивлюся фільм, подзвоню другові». Така маленька хитрість допомагає не дозволяти тривозі керувати твоїм днем. Але інколи напруга така сильна, що тіло просить іншого виходу. Є ще кілька технік, які допомагають випустити стрес. Перша техніка – сокира. Стань рівно, вирівняй спину. Уяви, що тримаєш у руках велику й важку сокиру. Зроби глибокий вдих і підніми руки над головою, ніби готуєшся розрубати дрова. Долоні тиснуть одна на одну, руки напружені. І ось з видихом зроби різкий рух вниз, ніби рубаєш повітря. Відчуй, як виходить зайва напруга. Повтори кілька разів, уявляючи, що з кожним рухом ти відсікаєш від себе втому й тривогу. Друга техніка – трясці. Стань зручно, ноги на ширині плечей. Підніми ногу і зроби різкий рух, ніби хочеш відбитися або струсити з себе щось зайве. Дай тілу свободу, дозволь ногам справді труситися. Повтори кілька разів і відчуєш, як знімається внутрішня напруга. Глибоке дихання. Сядь зручно. Поклади руку на живіт. Вдихай носом на рахунок 1, 2, 3, 4. Затримай подих на мить. А потім повільно видихай ротом, рахуючи до 6. Уяви, що з кожним видихом ти випускаєш напругу. Або практика бульбашка. Уяви, що на видиху ти надуваєш велику мильну бульбашку. Разом із повітрям відпускаєш свої тривоги. Або реально подуй бульбашки. Якщо чесно, іноді це просто приємно робити. Вправа метелик. Обійми себе. Схрести руки так, щоб долоні лежали біля ключиць. Почни легенько постукувати, раз правою, раз лівою долонею, наче метелик махає крилами. Роби це в ритмі, можна рахувати удари. Додай кілька спокійних вдихів і видихів.
А тепер кілька речей, які допомагають бути психологічно стійким. Говори з іншими. Це може бути друг, батьки, психолог. Не тримай усе в собі. Склади свій список допомоги. Що тебе заспокоює? Може, це дихальні вправи, малювання, музика чи прогулянка. Дай собі відпочинок. Подивись кіно, зроби чай, послухай пісню. Навіть маленькі рутинні справи дають відчуття стабільності. А ще, допомагаючи іншим, ти трошки допомагаєш і собі. Коли ти чуєш, як почувається інша людина, коли даєш їй слово і просто слухаєш, це підтримує і її, і тебе. Ти завжди можеш поговорити з друзями про те, що болить. Почни розмову першим. Вимкни телефон, щоб нічого не відволікало. Запитай, як ти? Не перебивай і не намагайся одразу все вирішити. Просто слухати – це теж велика підтримка. Можна говорити під час прогулянки чи за спільною справою, так легше відкритися. І головне, дай зрозуміти, що ти поруч. У кожної дитини є право бути вислуханою. Це не просто можна сказати, а обов'язок дорослих – почути. Особи та органи, які ухвалюють рішення щодо дитини, зокрема батьки, вчителі, суди, органи державної влади, зобов'язані враховувати думку дитини з усіх питань, що її стосуються, з урахуванням її віку та рівня зрілості. Це закріплено у Конвенції ООН про права дитини. Там прямо сказано, що поглядом дитини має приділятися належна увага. Українське законодавство, зокрема Сімейний кодекс України, також передбачає право дитини бути вислуханою батьками, іншими членами сім'ї, посадовими особами з питань, що стосуються її особисто, а також питань сім'ї. Є навіть модель участі Лунді. Вона говорить про чотири важливі речі. Простір. Дитині має бути безпечно висловитися. Голос. Дитина має право говорити так, як їй зручно. Аудиторія. Думку мають реально слухати, а не робити вигляд. Вплив. Дитина повинна знати, як її думка вплинула на рішення. Бо коли дитину справді слухають і пояснюють рішення, вона почувається в безпеці, розуміє, що її поважають і вчиться відповідальності. Якщо твою думку ігнорують, тоді можна попросити пояснень, звернутися до органів опіки, освітнього омбудсмена, уповноваженого з прав людини чи навіть в окремих випадках до суду. А зараз час для важливих контактів.